Сьогодні ми знову зібралися на центральному майдані, Майдані Незалежності міста Косова, щоб віддати останню шану і честь, провести в останню дорогу Героя України, полеглого воїна-захисника. Максим'юк Олександр Федорович, старший стрілець першого стрілецького взводу сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу імені генерал-полковника Геннадія Воробйова. Народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Кобаки на Косівщині. Жив, працював, мав багато мрій і планів. сьомого червня дві тисячі двадцять третього року він став до лав Збройних сил України, щоб захистити, захистити рідну землю від московської навали. Загинув у населеному пункті Куп'янськ Харківської області вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Герої новітньої історії України – це люди, для яких ідея боротьби за вільну, соборну, незалежну державу стала вище їх особистих мрій, планів і життя. Їхні імена будуть золотими літерами записані в історію боротьби, в історію України. Щоб гідно вшанувати їх світлу пам'ять, ми повинні продовжувати боротьбу і здобути таку бажану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна слава, вічна шана і честь героям України, воїнам, які віддали найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде.
Боже милостивий, будь нам грішним. Боже, очисти гріхи наші і помилуй нас. Без числа нагрішили ми, Ісусе, прости нас і прийми цю молитву на славу Твою. І за спокій душі Героя України Олександра. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий посіти, і зціли немощі наші.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
З духами праведних душу слуги Твого спаси упокій і збережи у блаженному житті у тебе, чоловіколюбче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу раба Твоєго, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани заковані, сам і душу раба Твого Покій.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая, непорочная Діво, що Бога без сімени породила, моли спастися душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого новопреставленого воїна героя Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
І щоби Господь Бог наш оселив душу його там, де праведні спочивають.
Подай, Господи.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів йому Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Господи, помилуй.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів і всього живого, Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму дарував. Саме сьогодні, Боже, ми всі Тебе родинно просимо, упокій душу усопшого, Героя України Олександра, який віддав своє життя за волю і незалежність кожного із нас, і упокій його душу, Божа, на місці світлому, на місці квітучому, на місці ж спокійному, звідки втекла біль, печаль, недуга і зітхання, всілякі провини вчинені ним, словом, чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбець Бог прости.
Бо немає людини, яка би жила й не згрішила, ти бо єдиний без гріха, правда, Твоя є правда навіки, і слово Твоє є істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій героя України Олександра, Христе Боже наш, і Тобі ми славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою від херовимів і славнішою без рівняння серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю, Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благ.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що є правдивий Бог наш, Він, що живими та мертвим володіє, молитвами пречистої своїй Матері всіх святих і душу Героя України Олександра, спільну молитву за душу якого сьогодні ми творимо в оселях праведних осели, на лоні Авраама упокій до праведних причисл, а нас помилуй і спаси, бо ти добрий та чоловіколюбний.
Амінь.
У блаженному спені вічний спокій подай, Господи, загиблому воїну герою Олександру і сотворимо вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
Пам'ять.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас во спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
В ім'я Отця.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Любі дорогі співбраття отці, дорогі воїни-побратими, дорогий Майдане, який вже вкотре виходить, щоби тут спільно об'єднано обійняти і благословити тебе, дорогий сину і брате, вас, дорога мамо, вас, близька родина. Знову між нами той біль, який неможливо виміряти нічим людським. Єдино ти, Господи, знаєш, знаєш, як нестерпно болить втрачати тих, хто є цвітом, тим, хто мав би дати добрий плід. Але цей цвіт сьогодні опадає на цю українську землю, яка вчора в тридцять друге, обнімаючи один одного, не скажу, що святкувала, але дякувала Богові за цей День Незалежності, який вповні вимірюється життям і смертю найкращого цвіту України. Я вчора цитував цей псалом, який хочу сьогодні повторити нам усім. Бо псалмопівець Давид, вдивляючись звідусіль ворогів, які оточили його край, він звернувся і волав: Господи, обсіли мене вороги мої, які мають за ціль знищити.
Але в тобі моє спасіння, Боже. І згадуючи слово праведника України і світу митрополита Андрея Шептицького, який сьогодні моїми устами буде говорити кожному з нас, тільки той народ, який бореться і молиться, він перемагає. Ми боремось і бачимо, бачимо цю велику героїчну боротьбу наших синів. Але додаймо собі ще раз відповідь, додаймо ще раз відповідь, чи до кінця ми вимолюємо цю незалежність за кожного з синів, за кожного з батьків, за кожного з тих, що сьогодні, не дивлячись на обставини незручного, абсолютно нестерпного життя, вони стоять у боротьбі. Тому закликаємо вас, закликаємо вас не мовчати, закликаємо нас об'єднано стати навколо того, хто вправі, дарувавши нам тоді Воскресіння, і встати бути незалежним народом, здобути правдиву незалежність тільки з Богом і боротьбою. Мамо дорога, дозвольте нам вклонитися сьогодні вам. Вам тій, яка дала життя синові. Вам тій, яка зробила все, щоб виховати цього великого патріота України. Дозвольте мені обійняти і благословити. Бо людське слово, воно не має сили заспокоїти. Тільки Боже Слово. І тому огортаємо вас цим відвічним Божим Словом. Бо коли ми бачимо смерть одного із тих, хто мав би ще жити, природньо, ніби щось всередині там надломлюється. І це природньо, бо ми люди. Але знову ж об'єднаємось навколо Бога. Об'єднаємось, люди, бо що ще треба Ісусові зробити, щоб ми навколо Його Хреста і жертви об'єдналися, знаючи і розуміючи, що коли Господь спас псалмопівця Давида, Він готовий врятувати нашу єдину, найкращу і благословенну Україну. Уклін тобі, дорогий сину Олександре. Уклін тобі, воїне! І єдино просимо тебе, Ісусе, прийми його у свої вічні простори неба і даруємо, Боже, спокій. Даруємо те, що не могли ми дарувати. Даруємо відвічне небо і царство. Напевно, в цій хвилині я попрошу священника Скобак оголосити, коли буде сьогоднішня відправа і завтра похорони.
Щиро дякую, отець декан, возлюблені во Христі. Зараз скорботний кортеж рушить до нашого села, щоб мала батьківщина навічно прийняла в свої обійми своє дитя у восьмій годині вечора, двадцята нуль нуль. Сьогодні в домі загинулого Олександра відбудеться панахида, і завтра, субота, десята година ранку, розпочнеться чин похорону, і тіло буде віддано землі. Тож нехай милосердний Господь поблагословить нас, допоможе і скріпить, а спочилим воїнам-героям хай уділить вічного і блаженного царства, а тут, на землі, поміж нас, людям, честь та вічну пам'ять. Тож дякуємо нашим воїнам-захисникам. Бачимо вже знову, яка ціна кладеться на вівтар тої свободи і волі кожного із нас. Тому сьогодні славою і шаною ми вклоняємось і дякуємо нашим воїнам-героям за їх титанічний подвиг. Тож їм слава і честь. Воїну, герою.
Воїнам-героям України слава!
Слава, слава, слава!
Герою України Олександру тричі!
Слава, слава, слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Щиро дякую всім за молитву.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, вимеруть ми чужі люди, вимеруть ми чужі люди.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі!
Герою Олександру тричі! Слава! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.